А от коли з'явиться істина в проблемі, яку, здається, в українському футболі викорчувати ну просто неможливо, от це питання дуже і дуже складне. Знаєте, дуже прикро, що навіть зараз в такий складний час, навіть на якихось таких маленьких ситуативних моментах деякі люди все рівно намагаються заробити на футболі, на національній збірній, на клубах. Ситуація, яка склалася перед матчем Україна-Косово у Польщі, знаєте, вона була достатньо складною, вона була форс-мажорною, тому що, ну, ми знаємо всі політичні моменти, які складалися під, перед цим поєдинком. Було дуже багато обговорень різних моментів, що хто правий, хто не правий, що вдалося, що не вдалося, це вже історія. Але суть в тому, що все рівно знайшлися люди, які намагалися і на таких моментах заробити. Це дуже і дуже прикро. Матеріал Сергія Пейчева.
Десять днів до того, як збірна України гратиме проти Словенії. А біля арени Львів вже розпочалася боротьба за квитки. У каси надійшла лише невелика частина, решта осіла у регіональних федераціях, а потім несподівано опинилася у спекулянтів. Через скандали з квитками порушили кримінальну справу, але навіть умовного терміну ніхто не отримав. Новий відбірний цикл, новий тренер, нова збірна і старі проблеми. За дві години до матчу з Косово сотні українців ще мали надію придбати квитки, але їх отримали лише обрані.
На цей матч ми приїхали з Львівщини, квитків у нас немає. І практично тут шансів немає їх купити.
Кажуть, що нема білетів, а є білети тільки для спонсорів. А для яких спонсорів, нам не зрозуміло, то також це. І ми в тупіку.
Люди приходили, питалися, тільки для своїх продають. Там один-два квитка продали і по всьому. А для таких, от для нас, наприклад, не змогли.
От для своїх це для кого?
Ну, от при, приїхали там свої фанати, і вони мали квитки там десь мали. І для своїх вони продають. А от для нас там і для інших людей вони не хочуть продавати.
двадцять третього вересня, тобто за шістнадцять днів до матчу, Еф Еф У отримала офіційне підтвердження від ФІФА про можливість проведення гри з Косово на нейтральній території. Але для організації такої події польську сторону потрібно було попередити хоча б за тридцять діб. Цього не зробили, але поляки все одно дали дозвіл, за умови, що пустять на стадіон до тисячі вболівальників. Питання не в тому, хто не встиг, Еф Еф У чи ФІФА, а в тому, хто отримав ці дев'ятсот дев'яносто дев'ять квитків. До останнього федерація мовчала і лише за день до матчу пояснила ситуацію.
У зв'язку з ускладненою процедурою організації зустрічі збірних команд України та Косово, квитки на матч будуть розповсюджені між регіональними федераціями футболу та іншими колективними членами Еф Еф У відповідно до отриманих заявок. Частина квитків буде передана спонсорам та партнерам Еф Еф У відповідно до договірних зобов'язань. Офіційна делегація Косово, ФІФА та УЄФА також отримують квоту відповідно до регламентних вимог.
Регіональні федерації, колективні члени, спонсори, партнери. А як же звичайні вболівальники? Це ж начебто через них вирішили грати у Кракові, мовляв, їхати недалеко.
Уболівальники, які встигли придбати електронні квитки у перший день продажу, безумовно отримують ці квитки.
Таких щасливчиків небагато. Через інтернет встигли придбати лише п'ятдесят сім квитків, потім продаж припинили. Профутбол поцікавився, за яким принципом розподілялися квитки і хто яку частку отримав. Але досі відповіді від Еф Еф У ми та вболівальники не отримали.
В понедельник с десяти, по-моему, до одиннадцати часов утра мы купили билеты, да, четыре через интернет. Здесь уже обменяли все, но здесь люди продают и зарабатывают на этом деньги. Ну, так этого делать нельзя. Стоимость билета двести гривен, и продают за двести злотых. Ну, двести гривен и тысяча четыреста гривен – это большая разница. И если хотят, чтобы мы ездили за командой, ну, надо что-то делать. Утром в десять утра были перекупы. Я тут сегодня был в десять утра, то есть были перекупы по двести злотых. Да, вчера тоже были. двести злотых билет, пожалуйста, продавали и...
Українці чи поляки?
Конечно, наши. Поляки на этом не зарабатывают, ребята, извините, у них есть другой заработок.
Наші люди простіші і заробляти намагалися навіть за годину до матчу. Причому не спекулянти. Білет ціною у тисячу сімсот гривень запропонували в касі.
Зараз пропонували так, е, пропонували два квитки і кожен квиток за двісті п'ятдесят злотих. А я студент і якось це дуже багато.
Скажи, хто тобі це пропонував?
А дівчина, е, котра сидить е, на касі.
Скажіть, а є квитки?
Нет.
І по двісті злотих немає?
Нет.
Так ви ж цьому хлопцю тільки що пропонувала дівчина.
Нет, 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 мы не пропонували вообще ничего.
Тобі не пропонувала, так?
Е, пропонували.
Нет, мы ничего не пропонували.
А, дівча, е, дівчата пропонували.
Нет, они не пропонували. Ну вы здесь э, шутите все, вот и девчонки тоже пошутили, поэтому...
Ха-ха. Смішно.
У нас в продаже билетов нету, мы выдаем только спонсорские билеты.
Видаємо слово дуже підходяще, адже придбати квитки було фактично неможливо. Їх просто роздавали потрібним людям. Знаєте, скільки грошей витратили на квитки ті, хто їх мав? За яку вартість купили?
Е, без вартості.
Безкоштовно?
Так.
Як вдалося вам купити квиток?
Не знаю, как-то договорился еще заранее. Э, там еще, наверное, за недели за две до матча мне пообещали, что мне э, предоставят билет.
Може, скажете, скільки обійшовся квиток?
Даром.
Ми багата футбольна країна і не опускаємось до того, аби продавати квитки. Навіщо? Ми благодійники і просто роздаємо їх потрібним людям. А вболівальники нехай шукають у перекупників.
Любите футбол в усіх його проявах? Слідкуйте за аматорським турніром, що проходить зараз у Києві. Нівеа Мен. Футбол стає ближчим.
Безперечно, ми любимо всі футбол. Безперечно, ми любимо всі футбол, а ще ми більше любимо, коли ми вміємо заробляти на футболі. Ну, знаєте, ну дика історія. Справді, цей матч був достатньо складним. Справді, привезли його до Львова, де- до Кракова, хотілося б до Львова, ну, але перевезли до Кракова ближче до України, щоб там зіграла національна збірна, щоб пройшли більше вболівальників. Проблема з квитками, вона нікуди не існує. Все рівно люди на тисячі квитків все рівно намагаються десь заробити.
Даже не на тысячи, на любом количестве пытают.
Ну це катастрофа, розумієте? Тобто дісталися вам безкоштовні квитки, да? Пороздавали, то привезіть дітей, ну, регіональних федерацій, ну привезіть дітей, привезіть там тренерів перших, правда ж? Ну зробіть хороший вчинок. Ні, треба сховати, приїхати і продати в сім разів дорожче. Ну клоунада.
Ситуация вообще вопиющаяся. Это в том случае даже, что каждый голос, да, каждый болельщический голос, это на вес золота, поддержка для нашей национальной команды. Никто об этом не думает. Решает свои какие-то алчные интересы и все.
Тобто, розумієте, якби от ніби ситуація достатньо складна. Знову ж таки, були зроблені якісь певні кроки в той бік, в той бік. Ну, вже ну, можна зробити от це все, ну, якби, ну, чесно. Це ж не сорок тисяч. Це тисячі квитків.
Ир, я знаю одно, если бы ты продавал это было все честно.
Та я би пороздавав просто, ну, чесно кажучи.
Тысяча.
Ну, одна тисяча.
И на этой тысяче хочется ж.
Хочеться, що, що от, знаєте, оце, оця дріб'язковість, яка
Так
Но это не
заробляє.
мало
І
тот, это не тот
же. И на,
оця дріб'язковість.
масштаб, на котором надо наварить, да.
надо же вытаскивать из этой тысячи максимум.
Так і ця дріб'язковість, і розумієте, що ця дріб'язковість, в принципі, вбиває футбол наш.
Как сорока, понимаешь?
Оця дріб'язковість вбиває вболівальників, які, чому ми дивимося, чому у нас Україна, чому у нас стадіони порожні?
А у нас в другой, в других отраслях по-другому.
Тому що ми не звикли.
Это самая настоящая, ну, как это, коррупция или как это называется. У нас везде так, да, пойти где-то по, по блату что-то договориться, там, где-то что-то кому-то на лапу дать.
Ні, ну просто що, при-, приїде вболівальник на матч збірної, правда?
Но у нас ничего не меняется, к сожалению.
Приїде матч, вболівальник матч збірної. Може, він прийде потім у Львові, в Доне-, в, дай Бог, в Донецьку, в Харкові, в інших, в інших українських містах прийде на стадіон, правда ж?
Да даже не, не в этих местах, а вот едет человек за три девять земель, он не может попасть на матч, проделав такой путь. Из-за того, что кто-то хочет просто нажиться, но это просто в голове не укладывается. Да отдайте, лишь бы поддержка была, чтобы помощь была команде, которая сейчас только выходит с той ситуации, что была.
Я, я, например, вот такую ситуацию, например, в условной Германии, ну, не, не, не понимаю. Там бы было бы тысяча билетов, ее просто тысячу на сайте выложили бы.
Да там еще бы дали бы и платные билеты уже перед игрой, когда...
Кто успел, ну, нет, их бы продали, но на сайте официально, где за все <laughs> было бы, за каждую копейку был бы отчет. Сколько продали, сколько выручили, там, я не знаю. То есть сейчас какая-то... Я понимаю тоже, что форс-мажоры, да, там, и так далее и тому подобное, как-то все это с бухты-барахты, но опять же, ну, к этому надо подходить, ну, Солидно. У нас солидности не хватает. Но мы сами себя стреляем вот этими вот моментами, которые, с которые смешные.
Розстрілюємо.
Не, ну и сейчас, Макс,
Не то, що стріляємо, а
Ну, расстреливаем.
Макс, и сейчас
розстрілюємо.
Ну, это смешно, смех.
показывают сюжет.
Мы, мы...
Молодой человек подходит в кассу, ему объявляют цену, сколько там, двести пятьдесят злотых.
В сім раз, до- в сім раз е, більше.
А потом подходит ко мне, говорит, а я не, у нас нет билета, я, тако, я такого не говорил.
Шутки. Жарти граємо. Виявляється, що ми
Мы,
Я сижу, я,
жартуємо.
это делают,
не, я сижу в будке, продаю билет, а я шучу, я не продаю билеты. Я просто сижу в будке.
дураков делают просто и все.
Розумієте, просто с- багато ще роботи. Дуже багато роботи якраз в тому напрямку. І її треба викривати. Тому що на цих дріб'язковостях ми програємо, програємо всім. І це все складається в ту ситуацію, в якій зараз наш український футбол. Без солідності, як сказав Максим Калініченко, нічого не буде, росту не буде.